Три фотопроекти об'єднали до Дня Незалежності України, щоб показати всі багатства держави та, зокрема, Рівненщини. Цьогоріч вишиванка поєдналася зі зброєю, що стало ще одним важливим етапом популяризації народних традицій, вбрань і настроїв.
Це триєдиний проект про любов до України як нашої держави, це етноукраїна і фотограф Анна Марія Далі. Це про проект про е, чисті, щирі почуття до маленької батьківщини, нашої Рівненщини. Тут фотограф Антоніна Матвійчук. І це про силу нашого духу, любові і крику з нашого серця про те, що ми нікому не віддамо нашу землю. Це проект «Я не віддам тебе, Україну» Дмитра Головченка. Це проект, присвячений нашій рідній землі.
На виставці представлені і світлини столичного фотографа, який у зв'язку з воєнними діями був змушений переїхати до Здолбунова Дмитра Головченка. Чоловік не зміг довго сидіти без роботи, тож почав фотографувати. Спочатку організував тематичну зйомку, підібрав моделей, пізніше зрозумів, що світлини гарно поєднуються.
Я почав робити не просто постановочні якісь фотографії, а більш таки як екшен, коли хтось щось робить, як щось схоже на дітей війни. Само воно пішло в цю колію. І після буквально пару людей я вже зрозумів, що це буде, скоріш за все, серія, тому що люди були майже одинаково всі налаштовані, налаштовані, і характер у них якийсь був, і дуже було якось так все об'єднувало цю всю історію.
Проект Дмитро Головченко назвав «Я не віддам тобі Україну», оскільки саме ці слова, на його думку, найвлучніше описують емоції зображених на фото людей.
На всіх фотографіях є певна риса захисту такої української національності, захисту своєї оселі. Тут і жінки, і чоловіки, як, як один, ну, як один за всіх, вони роблять, люблять свою будівлю, люблять свою оселю, свою країну, і вони захищаються чим можуть. І мені здається, це головний поклик, тому що будь-хто зараз може стати, взяти зброю до рук і захищатися, тому що ніхто не хоче віддавати нашу країну.
Один із проєктів, який увійшов до тріо, був приурочений ще тридцятій річниці незалежності України. Інший демонструє історичні місцевості, проте всі вони мають спільний український дух. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.